Дякуємо за всебічну підтримку United Ukraine Appeal, за те, що вони покривають багато наших внутрішніх рутинних потреб. Дякую нашому технічному спонсору компанії AirMed за те, що повністю покривають медичну частину, медично-реабілітаційну частину апаратної фізіотерапії. Дякую за те, що ви вірите в нашу роботу. І сподіваюся, що в наступному році і в подальшому ми будемо тільки підтверджувати ваші сподівання своєю професійною працею і своїми досягненнями.
Дякуємо всім за підтримку Київського інституту реабілітації. Нашу роботу всередині ми символічно називаємо нашою війною. Війною з травмами, нашою війною повернення до якісного життя, повернення до сімей, повернення та створення нових сімей.
Звичайно, величезне дякую персоналу за те, що ви показуєте свою професійність і свої високі моральні людські здібності.
Ми, фахівці з Київського інституту реабілітації, хочемо відзначити цей день та подякувати нашим захисникам за їх нелегку працю.
Ваша жертва і мужність не мають меж.
Ми будемо пам'ятати кожного солдата і офіцера, які боролися за нашу країну.
Разом ми незламна сила.
Захищаючи наше небо, ви дозволяєте надавати медичну допомогу тим, хто цього потребує.
Завдяки вам ми віримо в завершення цієї війни.
Завдяки вам ми можемо гуляти вулицями і парками і не боятися свисту куль.
Завдяки вам ми можемо бути впевнені в завтрашньому дні.
Наша честь допомагати вам. Ваше відновлення – наша гордість.
Ми розуміємо, як вам тяжко, тому ми точно не можемо скласти руки.
Ви серце українського народу,
яке б'ється за його свободу.
Таким чином, ми висловлюємо нашу вдячність за вашу роботу.
І ми намагаємося створювати найкращі умови для психологічної і фізичної реабілітації.
Низький уклін, безмежна шана і подяка вам
за те, що ціною власного здоров'я та життя бороните кордони нашої неньки.
Ми дякуємо вам за те, що ви робите, і з наступаючими вас святами.
To our Australian partners, thank you for your support.
Thank you for your dedication for all foreign volunteers.
Thank you for your service.
And especially thanks a lot all of defensors and servicemen of Ukraine from the Australia, New Zealand, the Great Britain, USA, Canada, Germany, Poland, Finland, Sweden. Thank you. Thanks a lot. Merry Christmas and Happy New Year.